Вітаю вас, шановні глядачі. От перед вами невеличкий такий розряд, блискавка в мініатюрі, приблизно тут сім тисяч вольт, який нам видає китайський так званий електропастух, генератор високовольтних імпульсів, який перетворює дванадцять вольт напруги з акумулятора свинцевого автомобільного в високовольтні імпульси десь сім-десять тисяч вольт, які подаються на один на штир, забитий в землю, а інший вивід із трансформатора підключений до провідників електрозагорожі, яка натягнуті ці провідники на ізолюючих стовпчиках з ізоляторами, натягнуті по периметру. І коли тварина підходить, доторкається до проводу, відчуває сильний електричний розряд, тому що вона ходить не в калошах гумових сухих, як звісно ми розуміємо, а своїми ратицями там чи копитами по сирій землі, по траві. І, звісно, являється дуже добрим провідником струму між проводом електрозагорожі і землею. Так от, безліч існує цих конструкцій електропастухів, але у нас тут на Україні продаються багато от таких саме з різними невеликими варіаціями простих схем. Складається ця конструкція з дуже нескладної схеми, ось я її намалював. Кому потрібно буде, звертайтесь, телефон Viber, Telegram, Viber, я надішлю фотографію з поясненнями, що, як і куди. Конструкція проста, але доволі надійна. Саме цей електропастух вже третій сезон буде працювати. Два рази він в кожному сезоні відпрацьованих затоплявся ливневими водами, повністю заливало водою всередину тут по півкоробки. І трансформатор, і вся електроніка ця у воді плавало і включене було. Звісно, воно переставало працювати, я його висушував, поміняв там декілька дрібненьких детальок, і прекрасно воно працює. Так що не вся китайська електроніка нікуди не годиться. Цей, наприклад, виріб, можна сказати, геній китайського інженеру, інженерного мистецтва. От зараз розглянемо зараз, що він складається. Через діод, який захищає від переполюсовки, дванадцять вольт плюс електролітичний конденсатор на велику ємність три тисячі мікрофарад, шістнадцять вольт. І подається на котушку первинного трансформатора блокінг-генератора. Вторинна обмотка підвищувальна, має доволі великий опір сто ом. Це свідчить, що намотано багато велика кількість витків і дуже тонким проводом. З одного кінця через роздільний конденсатор йде висока напруга далі, а із цього кінця йде в базу транзистора. До плюса вона підключена, ця база, через резистор. Тут діод стоїть на масу.
І генерація виникає в такій конструкції завдяки зворотному зв'язку через обмотки трансформаторні. Транзистор Б Д двісті сорок три, приблизний аналог К Т вісімсот дев'ятнадцять або вісімсот п'ять, вісімсот вісім. Він генерує напругу. Вона, ця напруга, через роздільний конденсатор близько амплітудою близько двохсот вольт. Подвій-, подвіювання тут виникає, удвоюється напруга завдяки отакій схемі включення. І накопичувальний конденсатор на ємність чотири з половиною мікрофарада і максимальну напругу п'ятсот вольт розрахований. Заряджається десь до значення чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят вольт. І потім сюди в цю точку до плюса підключена одна, об-, один вивід обмотки отого великого трансформатора первинної, інший вивід обмотки через тиристор замикається на загальний провід на масу. І оцей конденсатор, в якому накоплена доволі велика кількість електроенергії, через обмотку трансформатора і тиристор розряджається періодично. А розряджається завдяки тому, що через резистори високоомні, загальний опір п'ять мегаом приблизно, заряджається цей маленький конденсатор, тільки на йому напруга досягла відкрива-, тридцять вольт, або трохи більше, відкривається двонаправлений диністор діак Д Б три. І імпульс цього конденсатора розряджається через перехід тиристора і відкриває його. І, звісно, тиристор відкривається і про-, пропускає накоплену величезну кількість електроенергії з конденсатора через первинну обмотку трансформатора і на масу. Виникає імпульс в трансформаторі, який трансформується в той імпульс, що ви бачите, який бликає. Високовольтний. Десь шість, сім, десять кіловольт напругою. Конструкція проста, як перший паротяг або рельса, яка лежить на залізниці. <clears throat> І тим паче працює вона доволі стабільно і нормально. Щоб працювала ще стабільніше і нормальніше, довелось, звісно, встановити при першому ж ремонті профілактичному, ну і коли водою затопило. Відремонтував я, з-, запустив транзистор оцей перетворювача, блокінг-генератор, абсолютно без радіатора був встановлений, просто впаяний в плату. І дуже сильно перегрівався, прямо до ста градусів, мабуть. Звісно, я встановив його на доволі великий тепловідвід. Тиристор не потрібно встановлювати, він не нагрівається до критичних температур. І тепер воно працює більш-менш стабільно. Підстроювальний резистор в базовій ділянці я замінив на постійний резистор, підібрав три кілоома, щоб приблизно один герц частота розряду була.
Оптимальне співвідношення роботи його, енергії, яку передає він на загорожу, і споживаний струм. Споживаний струм складає середній десь, постійний, близько чотирьохсот міліампер при отакій конфігурації. Якщо ви порахуєте, то це дуже смішне споживання. Акумулятор у нас п'ятдесят ампер годинний, а при такій розрядному струмові всього лиш менше, ніж пів ампера. Іншими словами, одна сота від ємності. Він віддасть нормальний справний акумулятор, віддасть не п'ятдесят ампер, а може і шістдесят п'ять, а може і навіть більше. Тому що малим розрядним струмом загальна ємність акумулятора набагато більше виходить. І його вистачає цього акумулятора як мінімум на неділю безперервної роботи. А враховуючи, що власник побажав сонячний, так сказати, заряд, зробив я контроль, саморобне відео є на каналі. І тепер ця вся конструкція буде від сонця п'ятдесятиватної панелі заряджатися акумулятор на протязі дня і живитися напряму від сонця цей електропастух в денний час, а вночі живитися від акумулятора. І не потрібно буде взагалі акумулятор десь возити і носити на зарядку, так в степу все воно стоятиме. Навіть за відсутності сонця прямого вистачить розсіяного освітлення, щоб зарядити акумулятор, якого цього заряду вистачить на ніч роботи. Ну, автономна система вийшла і абсолютно нормально, я думаю, буде все працювати. Так як коробка доволі велика, і виконана вона була так, що клеми всі виходили на верхню кришку, це було дуже незручно, провідники короткі, при відкриванні так вони і прагнули відірватись, особливо це небезпечно для високовольтних виводів трансформатору. Тому я прийняв рішення всі клеми, всі виводи, дроту, вимикачі, все перенести тільки на нижній корпус. Верхня кришка буде просто закриватись і закручуватись винтами. Розкрутили, і доступ до всього дуже швидкий, все можна поміняти, все відремонтувати. Так як це без ніяких мікроконтролерів, процесорів, шмоцесорів, іншого мудрьоного і занадто такого якогось складного електронного обладнання, воно все просте, дуже легко все в польових умовах ремонтується, міняється абсолютно любими аналогами радянськими, все, я вважаю це дуже великим достоїнством таких простих схем. Працює вона нормально, стабільно і надійно. Сюди я в цю конфігурацію, як вона є, лише добавлю реле, яке буде відключати його при розрядженні акумулятора ниже критичного рівня. Хоча я впевнений, що таке відбуватись не буде, але мало що там трапиться. Хай відключать, щоб акумулятор не розряджався повністю, якщо щось не так піде.
І все. І знявши розміри, це віддаю господарю, тому що вже весна почалась, скоро зазеленіє трава, мабуть, вони її встановлять, все, виженуть скот і буде воно все працювати. А сам в вільний час зроблю сюди конструкцію трохи іншу, задаючи генератор на якійсь мікросхемі, широко відомому шим, контролер якомусь зроблю, щоб можна було в доволі великих межах регулювати і потужність, і частоту імпульсів, і все таке інше, тому що в простій примітивній цій схемі це не так легко. Щоб більша варіативність була. Ну і щось ще примудрую сюди. І тоді покажу те, що вийде вам, шановні глядачі, щоб подивились, як саморобний варіант буде працювати, які характеристики будуть приблизні. Хотів я поміряти осцилограму, показати вам, який струм в імпульсі, первинна обмотка трансформатора підвищувального спожива. Впаяв його коло резистор нуль цілих одна десята Ома, п'ятиватний. Але так як в мене осцилограф звичайний ще радянських часів на електронно-променевій трубці, він не, не фіксує дуже низькі частоти. І показати вам на екрані я не зміг короткі і дуже рідкі імпульси, тут один герц частота. Але я зафіксував зором, скажімо так, і побачив, що встановивши поділ, ціну поділки двадцять вольт на поділку на екрані, амплітуда імпульса на цьому резисторі, запам'ятайте, всього лише нуль цілих одна десята Ома, одна десята Ома опір резистора, і на ньому амплітуда імпульсу досягла сорока вольт. Підрахуйте, який цей хоч дуже короткий імпульс, але який величезний струм і яку потужність передається, яка потужність від зарядженого цього конденсатора на первинну обмотку трансформатора. Якщо на одну десятій Ома сорок вольт напруга, це дуже велика потужність в імпульсі. Тому ця штука доволі небезпечна. Експериментувати і перевіряти, доторкуючись руками, там не, абсолютно я вам не раджу, тому що це загравання з електрикою, штука, це тільки Коля Тесла там ходив, і воно навкруг його десятки і сотні мільйонів вольт літали, а він собі ходив і плював під ноги. Ми так думаємо. А вам я вкрай не рекомендую це все перевіряти. Тут теж на схемі є висока напруга. Повторюсь, заряд на конденсаторі має великий, велику енергію. Незважаючи на це, що все воно маленьке, начебто в мережу не ввімкнено, але майже до п'ятисот вольт заряджений конденсатор ємністю майже п'ять мікрофарад накопичує дуже високу енергію. Якщо ви доторкнетесь до повністю зарядженого руком, руками, та ще й в самому такому е, Ну, такий, що одною рукою до одного виводу, другою рукою до іншого, то може заряд цей такий будь потужний, що вмить може вбити. Так що будьте, будьте дуже уважними. Якісь роботи, перевіряння, вимірювання робіть ізольованим інструментом і бажано, коли все виключено, тоді там копошіться. І перед тим розрядивши конденсатор, хоча він розряджається сам доволі швидко, але на тиристорі на цьому, який корпус не ізольований, теж напруги імпульса високі. Так що у цій ділянці не треба туди лізти руками. Дуже небезпечно. Ну от і все по цьому, з цього питання. Якщо якісь питання, задавайте в Вайбері, в Телеграмі. Надіюсь, що я, незважаючи на те, що надійшла весна і маса робіт на дворі, я живу в селі, все-таки буду знаходити час знімати якісь ролики, які будуть, може, не так цікаві, ну, потрібні і корисні для вас, для якихось моментів для ремонту чи для розуміння якихось процесів. На все добре, всього найкращого, будьте здорові, хай настане мир і добробут в душах, серцях і на нашій землі.